Привіт! Для тих, хто тут вперше, мене звуть Макс Шелест, і це черговий випуск новин про ігрові девайси і не тільки. З моменту попереднього випуску новин пройшло дуже багато часу, і новин назбиралося просто море. Сьогодні поговоримо про нові девайси від компанії Razer, Logitech та Zowie. Зібрав для вас найсмачніше. До речі, я тільки що зрозумів, що останній випуск новин на цьому каналі був реально давно, два місяці тому. Не дивно, що за цей час з'явилося просто купа нових девайсів. Два місяці – це реально довго. За цей час можна нову професію в Projector опанувати, не те, що назбирати новин на два випуски вперед. Що, не знаєте, що таке прожектор? Creative and Tech Projector Institute – це освіта майбутнього, практична, орієнтовна та цифрова. Projector пропонує Creative and Tech лінійку коротких курсів тривалістю два-три місяці, а також професіуми – річні програми трьох рівнів складності для здобуття професійно орієнтованих навичок з графічного дизайну, ю екс ю ай дизайну, Dev and Data Science, анімації, маркетингу і менеджменту. От, наприклад, стартуєш з нуля, щоб опанувати базові навички веб-дизайну та й загалом протестувати, чи це не твоє, можеш обрати двохмісячний курс Web Design Beginning. Розумієш, що просто опанувати фігму недостатньо, йдеш на ю екс ю ай Professium і ґрунтовно опановуєш професію, а по закінченню знаходиш роботу за фахом. Те саме з менеджментом. Ти пі ем-початківець і маєш намір підточити скіли, реєструйся на курс Product Management Beginning. Прагнеш стати пі емом рівня Pro, жонглювати цифрами та документацією, обирай хардову програму Product Management Professium і так далі. Важливо, у Проджі панує справжній культ практики, тож на вас чекає багато складної домашки та курсовий проєкт для реального замовника, як от Сільпо, Grammarly чи ем зе ес України. Та не лякайтесь, куратори і ментори у Projector топи у своїй справі, підтримають, нададуть конструктивний фідбек, ну і насиплять правок. Багато правок. Тож десята ітерація у Проджі – це нормально. Ну а в кінці сертифікат, якщо заслужили, і впевненість у власних силах під час інтерв'ю в компанії мрії. Ну добре, а тепер повертаємося до ігрових девайсів і, як завжди, спершу пройдемось по новинках компанії Razer, а їх назбиралось багато. Отже, одне з найцікавіших – це ось така сторінка на їх сайті. Анонс нової миші, якась версія три, але що це, ми дізнаємось тільки одинадцятого серпня, тобто через декілька годин, чи скоріш за все ви дивитесь це відео, коли вже все відомо. А от мені на момент запису цього відео ще ні. Проте нам ніхто не заважає робити припущення, і судячи з форми, яку демонструють Razer, мені на думку приходить тільки одна мишка, яка в них є і яка потребує оновлення. Це Razer Mamba, одна з найпопулярніших і найлегендарніших мишок Razer, яка точно потребує оновлення. Однак мене дуже бентежить позначка ві три у назві миші, тому що я не пам'ятаю, щоб виходила друга версія Mamba. От якби тут стояла позначка ві два, то я б хату міг поставити на те, що це Mamba.
А якщо тут V три, то думаю, що це все ж таки новий DeathAdder. Хоча мені здається, що трохи зарано оновлювати DeathAdder до третьої версії, коли вони лише пару років тому оновили його до другої, і він чудово продається. Але за всіма ознаками, і якщо брати назву і форму, то крім DeathAdder сюди нічого не підходить. Ще й адреса сайту каже, що мишка буде для професіоналів, то може вони зроблять третій DeathAdder для Pro, а другий буде продаватися для казуалів. Звучить якось тупо. На даний момент в лінійці Razer не так багато різноманітних моделей: DeathAdder, Viper, Basilisk, Naga, Orochi і ProClick. Тому оновлювати DeathAdder мені реально здається якось рано. Де Mamba, де Diamondback, де Copperhead, де Taipan, де Імператор, де Lachesis в кінці кінців. Ще одна мишка, про яку ви, напевно, вже все знаєте, і вона навіть вже продається в Україні, це Razer Viper V два Pro. І я сподіваюся, що мені вдасться зробити повноцінний огляд цієї миші, але коротенько розкажу, що змінилося. По-перше, і найважливіше, якесь дике зниження ваги на шістнадцять грамів, і тепер мишка важить п'ятдесят вісім, а не сімдесят чотири грами. Далі оновлені оптичні перемикачі третього покоління на дев'яносто мільйонів кліків. Сподіваюся, що сам клік став краще. Новий сенсор Focus Plus, назва та ж сама, але характеристики неймовірні. Кількість D P I вже тридцять тисяч, прискорення сімдесят джі, тоді як зазвичай в топ-сенсорах максимум п'ятдесят, і тонка калібровка відстані відриву під килимок. Це цікаво, якщо і раніше топ-сенсори вже не зривали, то цей точно неможливо буде зірвати. Також я нагадую, що це бездротова мишка з ресурсом в вісімдесят годин на одному заряді. Ну і ціна, боже мій, я ще до цього не звик, але доведеться звикати. Я тут трохи понив про те, що старі моделі мишок Razer не оновлюються, а Razer вирішили піти іншим шляхом і підняли з забуття стару клавіатуру. І це Razer Deathstalker. Випустили вони Razer Deathstalker V два. Точніше, навіть три Deathstalker вони випустили, бо Razer Deathstalker V два, Razer Deathstalker V два Pro, це та ж сама, тільки бездротова, і Razer Deathstalker V два Pro T K L, те ж саме, що і Pro, тільки ще й без цифрового блоку. Чесно кажучи, в порівнянні з першим сталкером ця не така ефектна. Я пам'ятаю перший Deathstalker, той що Ultimate, там був екран, який перетворювався на тачпад, який перетворювався на нампад. Та ти що? Інші версії були вже не такі круті, бо, скоріш за все, просто нафіг нікому той екран не був потрібен. І ось друга версія цієї клавіатури. Змінився дизайн, клава стала набагато менша за розмірами, але концепт все той же – низькопрофільна клавіатура. Тепер вона стала механічна на перемикачах Razer червоного або фіолетового кольору, тобто лінійні або клікаючі перемикачі з ресурсом в сімдесят мільйонів натискань. Кейкапи A B S, але double shot, Type-C кабель, що знімається, R G B підсвічування, валик для регулювання гучності і окрема медіакнопка, на яку, як я зрозумів, можна призначити будь-яку дію, яку потім теж можна регулювати цим валіком. Наприклад, валик регулює гучність, натискайте на кнопку, і він вже регулює яскравість. Якось так. Ціна клавіатури двісті доларів за дротову версію, двісті двадцять за Pro T K L і двісті п'ятдесят за Full Size Pro версію. Крім Deathstalker, Razer оновили ще одну свою клавіатуру, і це третя версія Ornata. Ornata завжди була дуже специфічною клавіатурою, і, як на мене, це було прикольно, тому що в ній, знаєте, був якийсь той самий дух Razer, які вигадують якісь цікаві штуки і навіть продають їх. Хоча, здавалося б, мембранка, яка клацає як механіка, ну це ж дурість якась. Але воно було прикольне, людям сподобалось, то чому би ні? Тому Ornata V три – це цілком логічне оновлення, і, до речі, тут клавіатур теж дві. Ornata V три X, тобто бюджетна версія, і Ornata V три. Загалом це вже знайома нам зовні клавіатура, проте вона стала трохи тоншою, і це тепер скелетон з клавішами низького профілю. Full R G B, бо це Razer, і їм нравиться, як воно горить, проте версія X має трохи обмежені можливості в цьому плані, бо, наприклад, R G B хвилю тут не зробиш. Один колір і кілька ефектів на всі кнопки, бо зона підсвічування тільки одна. А от звичайна версія має десять зон підсвічування, тому R G B хвиля тут буде. Окремий колір на окрему кнопку не можна призначити, тому, знаючи Razer, я можу припустити, що буде ще версія типу Pro, яка буде бездротовою і з R G B на кожній кнопці. Вони ж це вже робили в попередніх версіях, тому чекаємо. А так, ціна клавіатур сорок доларів за версію X і сімдесят доларів за звичайну версію. <laughs> Знаєте, клавіатура Razer з цінником менше ста доларів зараз, ну, це рідкість. Далі навушники. Нагадую, що я досі розповідаю про девайси Razer, бо вони щось оскаженіли і продовжують випускати новинки. Отже, нові навушники — це Razer Barracuda Pro. Це ті ж самі баракуди, в них є звичайна версія, також версія X, а модель Pro відрізняється тим, що в них додали активне шумозаглушення і віртуальний звук T H X Spatial. Також Pro версія вже не має жодних дротових підключень, тільки бездротове. Це Bluetooth або два і чотири гігагерци. Все інше, як і було. Вбудовані мікрофони, сорок годин на одному заряді і можливість керування через застосунок на смартфоні. Універсальні навушники, які і для ігор чудово підходять. Так, крута штука, але за неї треба буде віддати двісті п'ятдесят доларів. Так, знаю, що вже треба закінчувати з Razer на сьогодні, але останнє. Подивіться, яка краса. Просто дуже красиві крісла. Це ENKI Pro. Вони відрізняються від звичайного ENKI тим, що там дуже круті матеріали, а от ці кольорові — це ще й колаборація з іншими брендами. Блакитне – колаб з командою Формули один Williams Racing, а жовте зі шведським виробником суперкарів Koenigsegg. Я як побачив ці ціни, то трохи прозрів, але ж ENKI Pro і так коштували тисячу доларів, а от ці кольорові — це ще й тисяча триста за кожне. Не думаю, що їх варто чекати в Україні, Але ж гарні, чи не так? Переходимо до компанії Logitech, і тут не так багато релізів, проте тут запуск цілої окремої лінійки під назвою Aurora Collection. Почнемо, напевно, з миші. Вона називається Logitech g сімсот п'ять, має цікавий дизайн, який, на мою думку, розрахований скоріш на більш широку аудиторію і більш казуальну. Тобто у них є окрема лінійка для професіоналів, вона так і називається Pro. Також є лінійка для звичайних геймерів, як на П К, так і на консолях. Ну а ця вона якась більш попсова і, як на мене, більше підходить для якогось молодіжного офісу або стрімхати. Та в цьому я не бачу нічого поганого, чим більше людей люблять ігри, тим краще. До того ж, думаю, що мишка буде зручною, але не для всіх. Вона розрахована на людей з маленькими руками, бо вона і сама маленька. Хоча важить вісімдесят п'ять грамів, в наші часи це вже не супер легка. Працює по блютузу та на частоті два і чотири гігагерци. На одному заряді може пропрацювати до сорока годин. Про те, що ця мишка не для прогеймерів та навіть не для хардкорних геймерів, говорить і те, що сенсор тут якийсь незрозумілий. Я думаю, щось максимально просте. За це говорить і те, що навіть на сайті нічого не написано, що це за сенсор. Тобто, навіть, напевно, і не Hero, тому що якщо Logitech ставлять свій власний сенсор Hero у свою власну мишку, то вони ж про це пишуть на сайті, а чого б не писати. А тут ні, просто написано сенсор оптичний вісім тисяч п'ятсот ді пі ай. Цікаво. В той же час приємно бачити у миші глайди з білого тефлону, тобто можна припустити, що це сто відсотків тефлон. Ну і нарешті Logitech прийшли до Type-C порта в своїх мишках, з чим ми їх офіційно і поздоровляємо. сто євро за цю мишку я вважаю надто дорого, бо, бо по суті за що? За те, що у неї прикольний дизайн і за те, що вона бездротова. Що за сенсор, що за кнопки, невідомо, бо нічого не пишуть. Може бути таке, що вона супер крута і прикольна, і за це і заплатиш, але поки що виглядає як просто прокачаний офісний варіант, який можна купити, щоб носити з собою з ноутбуком. Також в колекції є і клавіатура, точніше цілих дві клавіатури. Точніше, не так, вона одна й та сама, але є дротовий і бездротовий варіант. Виглядають симпатично, і тут теж той самий стиль, що і у миші. Ну це й не дивно, вони ж з однієї колекції. Обидві клавіатури T K L з мультимедійними клавішами і великим колесом регулювання гучності. Full R G B навіть з боків, і що цікаво, ви можете додатково купити аксесуари до клавіатури, щоб зробити її під себе. Це пі бі ті кейкапи і топ-плейт трьох кольорів. Як на мене, це дуже прикольно, хоча ціна за пак кейкапів сорок євро, а за топ-плейт двадцять. До речі, клавіатура продається з підставкою під долоні, і вона теж дуже незвично виглядає. Перемикачі можуть бути лінійні або тактильні, тобто аналог червоних або коричневих перемикачів. Що це за перемикачі, невідомо, але скоріш за все це Longhua, тобто це ті самі Kailh, тільки ресурс натискань в них менший, п'ятдесят мільйонів, а не сімдесят. Трохи дивно, чому Logitech ставлять ці перемикачі, хоча я думаю, що аудиторія, на яку розраховані ці клавіатури, навряд буде питати, чому саме ці перемикачі, і навряд вони будуть питати, чому за десять років компанія Logitech перейшла від перемикачів Cherry на Longhua, І навіть не подає це як свої власні перемикачі, як це роблять інші компанії. У Razer, наприклад, теж перемикачі Kailh, але оцініть подачу цих перемикачів, де Razer кричать, що це супер-мега круті перемикачі, і подачу Logitech, які навіть на сайті у себе не хочуть писати, що вони там свої клавіатури поставили. Ну хизи, клавіатури, до речі, коштують сто шістдесят дев'ять та двісті євро за сімсот тринадцяту та сімсот п'ятнадцяту моделі відповідно. Навушники в колекції Aurora теж є. Виглядають також симпатично і казуально, однак це повноцінні ігрові навушники, мікрофон є, ер джі бі теж є, тому питань нема. Вони легкі, двісті шістдесят грамів, пишуть, що будуть зручні всім, навіть тим, у кого маленька голова, окуляри або сережки, всім буде комфортно. Підсвічування, до речі, реально прикольно виглядає. Також можна докупити спеціальний кейс за сорок євро і ще кольорові амбушури трьох кольорів по двадцять євро кожен колір. І навіть мікрофон іншого кольору можна купити, теж двадцять євро штука. Це добре, бо якщо щось з мікрофоном станеться, його легко замінити. Навушники бездротові, працюють по блютузу і на частоті два і чотири гігагерци. Понад шістнадцять годин на одному заряді з підсвічуванням, понад п'ятдесят шість годин без підсвічування. Ну і ціна у них двісті тридцять євро. Переходимо до більш кіберспортивних девайсів і поговоримо про компанію Zowie. Вони випустили свої миші у нових кольорах і тепер можна придбати їх у білому та червоному кольорі. Круто виглядає, я давно не бачив мишок у такому яскраво-червоному відтінку. Тут хлопцям ставлю лайк. Ви теж, до речі, можете поставити мені під цим відео. <laughs> А ще у них в Твіттері промайнула цікава інфа про те, що в нових ревізіях мишок вони переробили захист від згинання кабелю, і тепер він виглядає отак. Круто, це і захищає краще, і краще змушує кабель дивитися вгору. І саме зараз ми вже можемо очікувати от на цю версію цих мишок у продажу. І ще одна цікава новина від Zowie: вони почали продавати Mouse Fitting Kit для тих, хто не знає, яка форма та розмір мишок Zowie йому підходить найкраще. В коробці будуть всі моделі і розміри мишок Zowie, також килим та банджі. Миші всі справжні, можна не тільки спробувати форму, а й нормально пограти на кожній з них і обрати найзручнішу. В наборі не нові миші, а refurbished варіанти, тобто не думайте, що вам приїдуть новенькі девайси, до того ж через два тижні їх треба буде повернути. Але доставка туди і назад за рахунок Zowie, і перед доставкою з вас спишуть двісті п'ятдесят доларів залогової суми, але потім вам її повернуть. Єдина погана новина – це те, що це поки що працює тільки в Америці. На сьогодні все. У мене є ще купа новин про ігрові девайси, але я залишу їх на наступний випуск, бо я не хочу це розтягувати надто надовго. Дякую вам за те, що ви подивилися. Будь ласка, підтримуйте зе ес у, це дуже важливо, найважливіше зараз. Просто нічого важливішого зараз немає. Тому, будь ласка, підтримуйте зе ес у, як можете. І мене можете підтримати лайком, коментарем і підпискою на канал, звичайно. Побачимось.